У місті Радивилів організували забіг заради Збройних сил України, які боронять щодня землю від російського агресора. Більше інформації у сюжеті.
У місті Радивилів на площі Незалежності відбувся забіг «Шаную воїнів, біжу за героїв України», у якому взяли участь активні жителі громади, діти та молодь. Приємно, що молоді люди у такий спосіб шанують звичаї та традиції українського народу і передають їх наступним поколінням. Цей забіг присвячений усім воїнам, які захищають нашу землю від російського загарбника, і, на жаль, тим, хто поклав життя за Україну. У забізі зареєструвалося близько двадцяти учасників. Спортивний захід розпочали хвилиною мовчання за усіма загиблими воїнами, які віддали життя за мир в Україні. За правилами забігу його учасники мають подолати відстань близько двох з половиною кілометрів. Учасники бігтимуть такими вулицями – Почаївською, Лев'ятинською, Тихою та знову ж таки фінішують на площі Незалежності. Такі забіги є традиційними, адже їх запровадили ще у дві тисячі чотирнадцятому році та проводили на різних локаціях – біля ставу та у самому місті Радивилів.
Побажаємо, щоб не було ніяких травм в людей, бо і жарко сьогодні. Ну, ми стараємося, є швидка допомога, поліція нас буде супроводжувати. Надіємося, що буде все добре і що ми достойно вшануємо наших героїв.
Наталія Коваль, Сергій Нікішин, телеканал Броди online.